Шановні абітурієнти, професійно-технічне училище номер 48 міста Новомосковська вітає вас! В училищі здійснюється підготовка за п'ятью професіями. На базі 9 класів з отриманням повної загальної середньої освіти три професії: кухар-кондитер, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, діловод. Термін навчання 3 роки. На базі 11 класів професія кухар, термін навчання 1 рік та платна курсова підготовка за професією кухар 4 місяця термін навчання. Шановні абітурієнти, я раджу вам вже сьогодні замислитися про свою професійну стежину, щоб обрати затребувану професію, стати корисним на ринку праці та бути справжнім професіоналом своєї справи. Я бажаю вам обрати таку професію, яка буде приносити вам не тільки матеріальне, але і моральне задоволення. Оберіть свій шлях правильно. Професійно-технічне училище номер 48 міста Новомосковська чекає на вас.
Доброго дня! Вас вітає професійно-технічне училище номер 48 міста Новомосковська. Запрошуємо вас на онлайн-екскурсію по нашому закладу.
Сьогодні професійно-технічне училище номер 48 міста Новомосковська – це великий і гарний освітній заклад, який готує висококваліфікованих робітників. На території закладу розташовано навчальний корпус, лабораторії та майстерні, гуртожиток, актова та спортивна зала, сучасний комп'ютерний клас, відкритий спортивний майданчик, бібліотека, в якій постійно оновлюється бібліотечний фонд новими підручниками, цікавою літературою. Бібліотека оснащена комп'ютерами, які підключено до мережі інтернет. В нашому закладі постійно оновлюється матеріально-технічна база, яка є предметом не тільки особливого піклування, а й наша особлива гордість. Для якісного викладання уроків в училищі сучасно оснащені кабінети загальноосвітньої та професійно-теоретичної підготовки.
Професійно-технічне училище номер 48 готує фахівців своєї справи, а саме кухарів та кухарів-кондитерів, які працюють в нашій лабораторії. Лабораторія оснащена необхідним устаткуванням, яке потрібне для проведення уроків виробничого навчання.
Я здобувач освіти професійно-технічного училища номер 48 міста Новомосковськ. Я вибрав цю професію, тому що з дитинства полюбляю готувати їжу. І в цій професії я хочу проявити свою творчість, креативність та любов до готування їжі.
Я здобувачка освіти професійно-технічного училища номер 48 міста Новомосковськ. Я обрала цю професію, бо тут працюють досвідчені фахівці. Навчаюсь я на кухаря-кондитера, бо з дитинства я любила готувати та хочу тут удосконалити свої здібності та бути корисною для Всесвіту. Запрошуємо вас до нас на навчання.
Хочу познайомити вас з електромонтажною майстернею, де проходять уроки виробничого навчання і підтверджують свою фахову майстерність здобувачі освіти за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Хочу вас познайомити з автослюсарною майстернею, де діти навчаються своїй справі. Вони тут затверджують свої теоретичні знання, навички та уміння.
Я здобувач освіти професійно-технічного училища номер 48 міста Новомосковська. Навчаюсь за професією слюсар з ремонту та обслуговування колісно-транспортних засобів та електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Вибрав цю професію, тому що давно мріяв на неї навчатися. Тут добре навчають і мені тут дуже сильно подобається. Запрошую вас до нашого навчально-освітнього закладу. Не пожалієте.
У закладі дбають не тільки про успішне опанування професійними знаннями і навичками, а й створюють умови для всебічного, гармонійного розвитку здобувачів освіти, які можуть реалізувати свої таланти і здібності у спорті, художній самодіяльності та технічній творчості.